Доброго дня, шановні земляки. Е, пощастило сьогодні зустріти Сергія Столяренка, старосту Удянського старостинського округу. Е, найбільше питань по Удам це було сіра зона, так, Сергій Миколаївич? Це була сіра зона.
Да, так. Зона.
Зараз там наші
Зараз там наші, да, дякуючи Богу і Збройним силам України, да, що наші уди тепер повністю контролюються нашими військами, і російських військ там немає.
і Збройним силам України. Скажи, будь ласка, друже, а от мене весь час запитували, окуповані Уди, не окуповані. Скажи, були повністю окуповані Уди?
Ну, май, майже, да, були, ми коли вчора були, е, по, по вулиці Гагаріна проїздили і бачили, даже, де їхні е, речі лежать, тобто вони вже були, ну, по, ну, по, по цій вулиці вони були вже повністю зайшли із Росії до кінця Уд.
М- Майже до кінця Уд.
Да, майже, майже до кінця.
Константиновка була наша, да?
Константиновка наша.
Це те, що ми не могли розголошувати зараз, якби можна вже, я сподіваюся, про це говорити. Те, що залишилось в Удах, я чув про розстріли. Були там зафіксовані розстріли тут з краю, охоронцем робив молодий чоловік десь. Не було такого? Чи то поки слухи, поки паль?
Е, були, були поки, це поки що слухи, тому що вчора ми проїхали і з, разом з поліцейськими вони обійшли всі дома по цій вулиці і трупів не знайшли.
Mm.
Тобто, або, або
Ну, його вже поховали, там сім'я була. Багатодітна сім'я, мене так запитували. Охоронником на ставках робив чоловік.
ні, вони залишились там в чотирьох, четверо чоловік, вони на цьому краю залишились, в Удах були. І якби літав дрон і побачив, що там лежать трупи. Ну, вчора поліцейські обійшли повністю цю вулицю, трупів не знайшли, то, то есть, либо вони живі, їх вивезли насильно в Росію, либо їх закопали. Ну, поки що поверх, поверх далі не шукали.
Mm.
Тобто, поки що обійшли дома і подвір'я.
Інспекційна така робота, вона буде вести. Скажи перві враження. Скажіть, як, <clears throat> як це було схоже на плановий відхід орків, чи це було все-таки бігство? Як?
Та ні, це, мабуть, це було бігство, тому що залишились речі, залишились сухпайки їхні, міни вони позалишали, які не, ну, не взірвані, да, не встановлені, да.
Не встановлені були просто.
Мені здається, що це біг, бігство було.
Повертатись в Уди сьогодні не можна людям.
Ні, зараз дуже небезпечно. Нас навіть вчора наші військові Допустили тільки на одну вулицю, і то, щоб подивитися, де ці трупи знаходяться. І там зараз дуже, дуже багато мін, і в кожному дворі по три-чотири міни знаходяться, заміновано. Тобто зараз, поки не буде, поки село не буде розміновано, верта, вертатись туди поки що.
Я так розумію, якби вони там збирались жити і господарювати, вони б міни не ставили. Раз ставили міни, значить вони боялись весь час, що їх викинуть звідти.
Та я, я думаю, я думаю, я думаю, теж так.
Я чув таку інформацію, що там навіть кадирівці були.
От я не можу вам все, да, не можу вам сказати.
Щось таке. Не, не помогло їм і кадирівське. Ой, як би їх назвати, не знаю навіть, слів не знаходжу. Що залишилось сьогодні? Люди в Удах якісь залишились?
Залишились три чоловіка в Удах, це з тої сторони в'їзд з Одноробовки, бо з, да, бо бувша четверта дільниця К С П «Іскра», і ну, а з цієї сторони туди проїзду нема, то що там зорваний мост.
Четверта дільниця виробнича коли. Угу. А, місток той зірваний.
Да, зірваний. Тобто туди можна заїхати тільки зі сторони Одноробовки.
Ой, не розказую військові тайни, все. Ясно. А нам все відновлювати. Дякую за те, що не відмовив.
Дякую всім.
Що, що буде, що буде з Удами найближчим часом, я розумію, ви нам розповісте потім.
Ну, звісно, якщо буду знати.
Зараз, зараз звільнення, закріплення.
Сказав, ми були вчора з Анатолієм Васильовичем Рисовим, Віктором Ніколаєвичем Коваленко. Ну, поки що плани такі, що відновлювати Уди, а там...
Голова районної державної адміністрації Рисов, ми будемо з ним зустрічатися, ми з ним робимо зараз постійні зустрічі.
Да.
Дасть Бог, ми задамо питання і по Удам, і по Макарову, і по Турову. Дякую вам, вітаю вас з звільненням вашої території, нашої території, нашої країни.
Дякую, Василь Савич.
Я так розумію, за Удами у нас там ще декілька населених пунктів є, да?
Червона Зоря і Акіп.
Там ще кацапи?
Ну, наверное, наверное, не знаем, не знаем.
Не будемо казати, ладно. Ясно, ви просто там ще не були.
Да, да.
Дай Бог здоров'я всім, все буде Україна, слава З С У, ми обов'язково переможемо. З вами була газета «Зоря», я Мирошник Василь Савич і Сергій Миколаївич Столяренко.
Олександрович.
Олександрович, вибач, давно не бачили. Сергій Олександрович Столяренко, староста Удянського старостинського округу, який знову, знову наш український. Дай Бог здоров'я всім.
Дякую.